Вітаю вас, дорогі глядачі програми «Ковток повітря». Сьогодні з вами я, її ведучий Богдан Осадчук. Чи звертали ви увагу на те, що є першою дією людини на землі? Ми всі з самого початку щось потребуємо, чогось хочемо, ми народжуємося з бажанням. Плачемо, щоб отримати те, що нам потрібно. Найчастіше перше слово «дай». Так чи інакше, все у житті залежить від нашого бажання. Якщо ми справді чогось хочемо, ми зробимо це. І навпаки, якщо в нас немає бажання щось робити, ми всіляко уникатимемо цього і знайдемо тисячу причин, щоб нічого не робити. Звичайно ж, наше духовне життя також ґрунтується на нашому бажанні. Ми обов'язково виділимо свій час для того, що справді здається нам важливим. Якось до одного мудреця прийшов молодий учень і сказав: «Вчителю, я хотів би стати таким же розумним, як і ви. Розкажіть, звідки ви все знаєте та як здобути ці знання». Мудрець підвів юнака до бочки з водою і силою занурив його голову у воду. Учень почав вириватися, тому що йому було необхідне повітря, але вчитель тримав його так довго, що той вже майже задихнувся. Коли мудрець відпустив юнака, той накинувся на нього із запитаннями: «Ви що, хотіли мене втопити? Адже я міг померти?» На що мудрець спокійно відповів: «Запам'ятай, мій друже, те почуття, яке ти відчував під водою. Якщо в тебе буде таке ж прагнення знайти знання та мудрість, яким було бажання вдихнути повітря там під водою, тоді ти зможеш пізнати істину та мудрість». Але де взяти це бажання, цю спрагу в наш час? Якщо раніше люди справді цікавилися та шукали істину, то зараз усі настільки зайняті, що іноді не вистачає часу на сон та їжу. Тим більше, Біблія повідомляє, що бажання людини пов'язані переважно зі злом і гріхом. Про це ми читаємо в книзі пророка Єремії, 17 розділі, 9 тексті. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Грішна людина не здатна робити щось добре сама по собі. Про це говорив Ісус у Євангелії від Марка, 7 розділі. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки – розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидство, завидющіє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле виходить зсередини і людину опоганює.
Це те, що виривається назовні. Виявляється, серце людське є осередком зла. Це можна ясно побачити, коли ми читаємо про розп'яття і муки Христа. Всі дивилися, знущалися та ще й зловтішалися, казавши: інших рятував, а сам себе не може. Як часто ми бачимо протидію добра та зла у своєму житті. Осуд, наклеп, заздрість, образа, егоїзм – це все прояв зла. В посланні до римлян 7 розділі та 19 тексті апостол Павло пише: «Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню». Так як ми створені за образом нашого Творця, у нас все ж таки може бути щось хороше. Проте воно пригнічується тим, що переважає через гріховну природу. Є людина, а є й інша сторона – Бог. І Він теж має свої бажання. Чи знаємо ми, чого хоче Бог? В Біблії ми ясно бачимо, що бажання Бога врятувати всіх людей. Про це читаємо в посланні апостола Петра. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Саме з цією метою прийшов у світ Ісус Христос – врятувати загибле. Але коли Він прийшов у світ, то говорив не лише про те, чого Він хоче. Ісус запитував людей, чого хочуть вони. В 10 розділі Євангелія від Марка записано історію зцілення сліпого. Почувши голос Вартимея, Ісус питає його: «Чого ти хочеш? Яке твоє найбільше бажання?» Після цього Він відповідає на потребу Вартимея. Схожа історія записана в 5 розділі Євангелія від Йоанна. Звичайно, Ісус розуміє, чого хоче цей нещасний, але все ж таки запитує, після чого теж зцілює. Є ще одна подібна історія, але там запитання ставив уже не Ісус. Євангеліє від Луки, 5 розділ, 12 та 13 тексти. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз із нього проказа зійшла. Це одне з небагатьох місць Біблії, де Ісус ясно говорить про своє бажання. Він хоче зцілити людину. Його бажання збігаються із нашими. Ми маємо це запам'ятати. Ми хочемо собі добра. Він тим більше цього хоче. Саме для цього Ісус прийшов у світ. Ось його слова в Євангелії від Йоанна, 10 розділі, 10 тексті.
Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Ще Бог каже, що у нього є для нас наміри на добро. Він дивиться вище, він бачить усю картину. Але все одно потрібне наше бажання довіритися йому і прийняти його волю. Отже, якщо ми хочемо жити щасливим, достойним життям, бути успішними, мати життя вічне та допомогти в цьому іншим, тоді ми бачимо, що наші бажання збігаються з бажаннями Бога. І коли нас перемагає лінь, апатія та інші почуття, що заважають нашому щастю, ми повинні сказати про це Богу. Немає сили робити щось корисне? Скажи про це Богові. Немає бажання молитися? Скажи про це Богові. Не хочеться читати Біблію? Скажи про це Богові. Коли ми щиро ділитимемося з Ним своїми потаємними, нехай навіть неправильними бажаннями, Він усе змінить. Апостол Павло в одному з послань пише наступне. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Бог дає і бажання, і силу. Навіть бажання, якщо в нас його немає, може дати нам Бог. Уявіть собі. І ось, коли ми налагоджуємо зв'язок з нашим Творцем і Спасителем, коли щодня спілкуємося з Ним, поступово настає час, коли наша воля зливається з Його волею. Його бажання стають нашими власними. Тоді ми можемо сказати разом із Давидом слова, які ми знаходимо в 144-му псалмі. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє і благання їх чує та їм помагає. Він виконує бажання своїх дітей, тому що їхні бажання збігаються з його бажаннями. У Бога є бажання, яке стосується нашого життя. Він хоче, щоб кожен з нас був з ним у вічності. Я впевнений, що всі ми теж цього хочемо. Тому давайте молитися про те, щоб бажання Бога та наші бажання збігалися в нашому житті. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за можливість звертатися до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що навіть бажання, якого часто в нас немає, Ти готовий нам дати. Ти, Господи, даєш все, що нам потрібно, і робиш все для того, щоб ми мали спасіння, щоб ми жили щасливим життям, щоб мали життя і мали подостатком. Ти сам про це сказав в Слові Твоєму. Ми дякуємо Тобі за це і тому покладаємося на обітниці Твої. Розуміємо, що навіть бажання, якого нам часто бракує, бажання до змін, бажання до чогось доброго, Ти також можеш дати. Прошу Тебе, Господи, дай мені бажання слідувати за Тобою і жити завжди з Тобою, нашим Богом, Отцем, Сином і Духом Святим. Амінь.
Дорогі друзі, довірте своє життя Господу, адже Його воля – це найкращий план для нас.